Було це давно, літ тому звиш двадцять, коли на дорозі, що веде з Дрогобича до Борислава, здибалися одної літньої днини два молоді люди. Не знаю, чи могли де бути два парубчаки, майже однаких літ, а такі неподібні до себе вдачею і з верхньою подобою. Один, високий, крепкий і вродливий, нісся просто й легко, сміхався часто і часто затягав веселих пісень. Його вбога, але чиста одяж і столярське знаряддя в мішку на плечах говорили відразу, що це столярський челядник іде шукати зарібку в Бориславі, що віднедавна зачав оживляватися і стягати до себе чимраз робочого та промислового люду. Другий вандрівник був то мізерненький, скулений і обшарпаний жидок, майже старечим без виразу лицем, маломовний і немов сумовитий. Його худі ноги ледве здужали додержати кроку здоровим столяром, а маленькі запалі оченята неспокійно бігали в ямках, немов злякалися чогось та хотіли де будь сховатися. І він ішов до Борислава шукати щастя, але не ніс із собою ніякого знаряддя, ніякого способу до зарібку. А що ж ти, Ютко, гадаєш жити в Бориславі? питає столяр. Щого Бог дасть, відповідає боязко скулений Ютка. Та то ніби так усе в Божих руках, відповідає столяр. Але бо у нас кажуть Бога взивай, а рук прикладай. У нас так не кажуть, відповів коротко ютка. А як же у вас кажуть, рад би я знати. У нас кажуть, хто на Бога здасться, тому Бог не дасть пропасти. Ха-ха, ха. зареготався столяр і махнув своїми дужими руками. Найно би я стрібував не робити з місяць, чи Бог би зліз із неба та нагодував мене. Не говори так, слимаку, не гніви Бога. Я Бога гнівати не хочу, але Бог же й не надурно дав чоловікові свою поміч. І він знов розмахнув дужими руками, немов збираючись розбивати ними скали. Як Бог схоче, то й твої руки не поможуть слимаку. Хіба мені повідпадають, а тоді я не хочу жити. І здорові будуть, і не поможуть. О, сего не буде! Побачимо. Ну-ну, побачимо. Оба товариші за час тої розмови йшли самітною дорогою через поля. До Борислава було ще з півмилі. Сонце стояло з полудня і пражило немилосердно. Слимакові давно вже хотілося пити, та Ютка віддав на час за часом жалібно позирав на вузлик у слимака за плечима, з якого долітав його запах хліба й сиру. Він сам не мав при собі ані кусника хліба, ані одного крейцара. Аж ось Слимак скрутив із звичайної дороги в бік під стрімкий сувистий горб. Ютка став на скруті. А ти, Слимаку, куди? Ади, оспуд криничка, хочу води напитися, а може, й спочити троха. Ну, певно, сонячку пече, мов огнем пражить, а до Борислава ще й так зайдемо завчасу. Най буде й так. Посідали коло джерела. Слимак напився води, виняв хліб і сир із вузлика, а видячи, що ютка не має свого нічого, запросив і його. Але, може, тобі не вільно, бо трефне? Е, сказав ютка, наш закон у крайній потребі дозволяв їсти й трефне. А так, звичайно, не дозволяє? Ні, не дозволяє. Ну, то добрий ваш закон, що його можна як до потреби натягати, так як швець шкіру натягає. Не кажи так, слимаку, гріх так казати наш закон так само від Бога, як ваш закон, сказав якось боязко ютка. Пополуднували і далі. Ось уже й Борислав. Хоч досі йшли все сухою землею, хоч дощу не було вже майже від тижня, то при цінь у Бориславі на всіх вуличках було глибоке грузьке болото. Жиди, парубки, ріпники, вози й тачки снувалися довкола. Гамір, співи, крики та п'яні прокляття не вгавали й на хвилю. Куди ж ти тепер, Ютко? Піду де шукати місця. А ти куди? Я тут замовлений до одної будови. Он там, видиш, маю там робити двері, футрини і всю столярську роботу. Ну, бувай здоров, бувай здоров, слимаку. А знаєш що? Якби тобі коли було чого треба, а я би міг, знаєш, я не такий жид, прийди до мене, я тобі не забуду. Я до тебе? Ха, ха ха. зареготався Слимак. А що ж ти мені поможеш, коли ти сам голий? Хто знає, слимаку, хто знає, що кому Бог судив? Ще раз кажу приходи, ютка тобі не забуде. І розійшлись. Другий минуло десять літ. При головній Бориславській вулиці яйно що отворився новий шинок. Шинок стояв на розі двох вулиць у дуже добрім місці, хоч майже локоть нижче від рівня вулиці, так що до дверей треба було східцями сходити в долину. Робітники день і ніч заповнювали простору, брудну і вовку шинківню, співи, крики та сварки не втихали там ніколи і глухим клекотом неслися на Борислав крізь вічно отлорені вікна. Над дверима шинку прибита була таблиця, помальована на чорно, а на ній огнисто червоними буквами було виписано Bier und Brandwein aus Schank des Judas Maut Trommel». А в шинку поміж п'яними робітниками звивався, мов пискор, скулений, хоч і не дуже то мізерний жидок, то був юдка. А за шинквасом стояла гидка, як ніч, але багато вбрана жидівка, звичайно, з одним або з двома дітьми на руках, то була його жінка. Вечір. Юрбами висипали робітники з роботи і розсипалися хто куди, а найбільша часть по шинках. Уютки повно як набито. Але що це за сумний, похнюплений нужденний чоловік протискається крізь товпу до шинквасу? Його лице, бліде зі сане, свідчить про перебуту слабість. В руках у нього дві кулі, що ними підпирається, безпомічно волочучи хорі вихудлі ноги. Ось він з тяжкою бідою доперся до шинквасу, став і обзирається. Чого вам треба? спитала жидівка. Ютки. Ютки, а нащо вам ютки? Хочете горівки, то я вам дам і сама, а наборг то ютка не дасть. Ні, я не хочу горівки, я би хотів поговорити з Юткою. Поговорити? спитала протягло жидівка, і з погордою змірила очима того нужденного, обдертого пройдесвіта. Що ви йому маєте сказати? Скажіть мені, то я йому скажу. Ні, я би хотів йому самому. А ось і він. Обдертий пройдисвіт обернувся до Ютки, що протисся до шинквасу Дергой, вільшмісен міддір», – сказала жидівка Ютці. Той обернувся, хвилю глянув, але не впізнав. Ви хотіли говорити зі мною? Чого хочете? Ви не пізнаєте мене, Ютко? Ні, не можу. Правда, не нині то діялося, як ми обоє, ще молоді, йшли до Борислава тямите? А, Слимак, як же не тямите? Що чувати, Слимаку? Зле чувати, Ютко, коло мене біда. Коло мене добре Богу дякувати, відказав Ютка. Виджу, сказав сумно Слимак. Знаєте що, Слимаку? Я тепер не маю часу, сядьте тут на лавку. Мальке, гіб ем айдют Бромфен ін ан Умбасен, герздеміг. Як буде вільніше, побалакаємо, добре? Та добре, сказав Слимак і сів у куті. Вже було за північ, коли в шинку поменшало людей, і Ютка мав вільну хвилину. Він збудив слимака, що спав на лавці. Ну, Слимаку, повідай, що там у тебе. Видите, чого я доробився за десять літ, неохоче сказав Слимак. Жінка розпилася і вмерла, перевела все, що я мав. Я захворів, ноги відняло. До столярської роботи не приймають, треба стояти, а я не годен. До ями також годі, що діяти. Руки здорові, а приходиться гинути живцем. А бачиш, Слимаку, чи я тобі не казав, Бога не треба вчити, як карати, у Бога на все спосіб є. Ой, виджу вже, зітхнув Слимак, скільки я перетерпів, Боже єдиний, аж сивію. Ну, а що тепер буде? Я прийшов до вас, Ютко. Ви тоді казали, прийди. Доки міг заробити, то працював, а тепер годі. Та й то видати не зовсім годі. Руки здорові, а тільки ноги, от біда. Та що я вам пораджу на ноги? Ех, вже мені ніхто не порадить, хіба рискаль та лопата, жалібно усміхнувся Слимак. Але може б, ви знайшли для мене якусь роботу. Роботу? Гм, задумався Ютка. То трудно, небоже, Слимаку. Але обіцяв, то треба якось подумати: Ну знаєш, Слимаку, лягай собі тут на лавочку. Мальке, гіб Емшмуців лавлех інтеренкоп. переночуй, а завтра будемо бачити. З цим словом, Ютка пішов спати, а Слимак, зітхнувши і помолившись, ліг на лавку, згорнувши під голову брудну варету, яку принесла жидівка, і швидко заснув. На другий день рано Ютка довго нараджувався зі своєю малкою, бігав десь кудись по сусідах, а далі коло полудня закликав Слимака до своєї спальні, заваленою перинами і майже зовсім темною. Знаєш що, Слимаку? Є для тебе робота. Яка легка робота, столярська. У тебе є деяке начиння? Та щось там є: пара гиблів, свердлик і топір. Ну, добре, свердлик можеш продати, свердлика не треба. Треба тільки гибля, сокири та пилки. А що ж то за робота тільки з гиблем, сокирою та пилкою? Легка робота, слимаку, будеш стругав ручки до корбів, та млинків, листовки, кілки, знаєш, такі дрібниці. Навіть верстату не треба, можна навіснім стільці, будеш собі сидіти та й усе свою роботу робити. А по чому, що заплатити? Заплатите слимаку, за що ту платити? Слухай, що я тобі скажу. Ти хати не маєш, правда? Не маю. Ну, я дам тобі хату, ось ту, на подвір'ю. Тихо тобі буде, спокійно, лише сиди та роби, чуєш? А їсти також дістанеш. І гиблівки твої, розумієся, гиблівки? Груба тріска до мене. Ну, а шмаття, може, є яке у тебе, га? Та щось там є. Ну, то добре, як буде треба, то й те найдеся. Верету дам на постіль, ну та й дві пачки тютюну на тиждень та й щосуботи дві порції горівки. Пристаєш, Слимаку? Та що робити, най і так буде, сказав понуро Слимак і похилив голову з таким сумним виразом, немов схиляв її в якесь важке ярмо, з котрого вже ніяка сила не встає видобути його. Третій. Знов минуло десять літ. Приїзд цісаря літом 1880 року згромадив до Борислава тисячі народу з усеї підгірської околиці. Пішов і я. Ранком погода була прехороша, весело гуторичи, йшов я з громадкою знайомих селян, любуючися чудовими околицями та густими вівсяними копами, що, мов звізди на небі, виднілися кругом по полях. Однако ж недалеко Борислава захопив нас дощ, густий та проймаючий так, що дійшовши до Борислава, всі ми промокли до нитки, а особливо я дрижав від холоду, вибравшись у дорогу в одній тільки літній блузі з сірого полотна. Звісна річ, що в таких немилих обставинах зовсім не до душі мені було задивлятися на вінці, тріумфальні брами з написами, тисячі хоруговок та тисячі празнично пристроєних жидів, що, не вважаючи на сльоту, густо снувалися по вулиці, гордо всміхаючися та раз у раз нарікаючи на Бога, що попсував їм їх свято, котре їх так багато коштує. Я й мої товариші недовго швендались по болотнистих улицях. Холод і дощ спонукав нас живо шукати сухого притуловища. Ми вступили до першого шинку зразу таки за тріумфальною брамою то був шинок Ютки Маультромеля. Погана, як ніч поморщена вже жидівка, стояла за шинквасом, хоч сьогодні задля празника нікого, крім нас не було в шинку. А по шинку походжував підстаркуватий уже жид з гарним животиком у атласовій бекеші, переперезаний святочним шовковим поясом, з видраним штрамеле на голові. На його гладким, блискучим, хоч жовтім лиці, виднівся супокій і вдоволення. То був Ютка. Я огрівся трохи і вийшов на подвір'я. До нього зі всіх боків припирали сліпі стіни сусідніх домів та шоп, поліплені жовтою глиною. Все була немов велика клітка, брудна, занедбана, гнила й вонюча над усякий опис. На середині стояла велика купа сміття і всяких олітків. Направо, попри вугло шинку, був вузенький прохід на вулицю, і туди ж текла з під сусідніх окапів потоком вода на низьке, мов яма, подвір'я. Але на другім кінці вихід її був почасти затамований. Там, приперта до сліпої стіни якогось довжезного будинку, стояла нужденна не то шопа, не то буда з прогнилим дахом і чорними неполіпленими в многих місцях діряними стінами. Між шинком а будою була тільки вузенька протока для води, але напливаючий потік не міг у ній зміститися і заляв майже цілу половину подвір'я широким ставком болотяної бурої води. Особливо коло буди, як у найнижче положеного місця на цілім подвір'ї, згромадилося найбільше води, і чималий потік лився крізь шпари в полупаних дверях і попід прогнилим порогом до середини. Одне вузеньке віконце, з повибиваними з давна шибами, ціле заліплене було пожовклим від сонця і дощу папером. У буді було тихо, як у гробі. Дощ не то що не переставав, але змагався. З вулиці долітали всю кліть глухі крики і гамори, але ні один слід на тім відразливим подвір'ї не показував, що нині в Бориславі свято, що вся та оселя прибралася нині в праздничний стрій, щоб повітати найдостойнішого гостя. Сіра, гнила й мерзенна буденність царювала тут зовсім спокійно та непорушно. Хвилю стояв я під піддащем, розгираючися довкола, коли втім, з правого боку вузьким пролазом, протиснулася невеличка, може, восьмилітня дівчина і несміло питаючими очима глянула на мене. Чого тобі, дитинко? спитав я. Я ту прийшла до діда. До якого діда? А ось ту вона показала нужденну буду тут дід Слимак. Я його так називаю дідом. Я прийшла подивитися на нього. Не знаєте, чи він дома? Не знаю, дитинко. А він виходить куди? Та не виходить, але дід казав позавчора, як я була в нього, що його ютка хоче викинути. Викинути, а то чому? Ба, видите, бо дід уже старий не може робити. А що ж тут дід робить? Та от так: ручки до корбів, листовки, кілочки відколи тямлю, то він усе то робить. Мамуня казали, що вже щось 10 літ. А ти від позавчора не була в нього? Та не була, бо мої мамуня також були слабі, та я мусила сидіти коло них. Аж нині їм стало трохи легше, то я випросилася до діда. І мамуня, самі казали, аби я йшла, може дідові треба що принести або що, бо дід слабий на ноги і не може вийти. А як не треба нічого, то щоб я зараз вертала. Ну добре, то йди та подивися. Дівчина пустилася йти, але спинилася, побачивши величезну калюжу перед дверима. Ой-ой, ой як ту перейти? А діть, яка вода, як Дунай! Постій, я тебе перенесу, сказав я і, взявши дівчину на руки, ступив у калюжу. Бродячи мало що не по коліна, я дійшов до дворець і отворив їх. Дивний і страшний вид показався нашим очам. Будася стояла в воді. Кругом чорні голі стіни, крізь які де-не-де -де проблискувало буре денне світло. Коло дверей старий вісний столець, на нім гибель, пилка, топір і купа недоструганих кусників дощок. А в куті, також майже зовсім у воді, купа трісок, гиблівок, перегнилих нагній, накладених високо верства на верству. А на тій купі, заритий у той гній до половини і ледве покритий старими чорними шматами, лежав чоловік, синій, як бос, сухий як скіпа, з виразом страшного болю і якогось жалю на поморщеним лиці. Це був слимак, а правду кажучи, тільки труп слимака. Морозом повіяло на мене: Десять літ у такому пеклі, і тут жив чоловік, тремтіли уриванні думки в моїй голові. А дівчина тим часом кинулася будити діда та, побачивши, що дід зимний і задубілий і такий якийсь страшний, скрикнула голосно й кинулася на двір. Вибрів і я за нею. Однако крик дівчини не звабив нікого до холодного трупа. В тій самій хвилі густо збиті громади народу підняли на вулиці оглушливий крик: Віват! Найже є наш тато! Найже є! Це був знак, що найдостойніший гість завітав у вулиці Борислава. Небо випогодилося, пошарпало бурі хмари і скинуло їх із себе в кут, немов нужденні же братські лахмани, щоб натомість показати свою блакитну празничну одежу. Віват, віват! гомоніло по всім Бориславі, гомоніло з тисячних уст. А дід Слимак за той час, німо, понуро, зі зболілим видом, лежав у своїм гнилім берлозі, в тій гидькій шкаралушті, куди заперла його людська захланність і відки увільнила його тільки остання приятелька смерть.